Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Кирило, прокоментуйте сьогодні гру. Чому вона була така важка? Начебто казали, що команда впевнено повинна вигравати, хоча суперник сильний, безумовно. Чи це незручний суперник був для вас Харків?
Та я думаю, команди, які не попадають в плей-офф, нижчі по таблиці, вони всі дають бій, тому що їм вже нічого не треба було. Ні перемоги, ні поразки, вони грали в своє задоволення, і тому вони видали хороший сьогодні результат.
Можливо, кінець регулярного чемпіонату вже трошки втома накопилася, як ви вважаєте?
Та ні, ну в нас молода команда, я думаю, у нас не повинні бути втоми. Просто так зложилась червона, нам не потрібна, трішки збила з колії. Але нічого, відігралися, перемогли.
Харків можна вважати незручним суперником для вас?
Ну, кожну команду можна рахувати незручним суперником. Так само, як для Хіта, Хіт грає з Харковом. Тож перші хвилини там рівна боротьба, потім пропустили, ми вже один за одним пішли. Кожна команда рівна в екстралізі.
За рахунок чого сьогодні перемогли, як ти вважаєш?
Була велика мотивація обігнати на сьогоднішній день Суху Балку. Завтра в них гра з Хітом буде все залежати від неї, яке ми місце займемо та проти якої команди будемо грати в плей-офф, але думаю, мотивація була саме в цьому.
Ти сьогодні забив після певної перерви. Натхнення появиться чи ні?
Так, дуже мені багато не вдавалося забити гол, але скажу, що це не головне в футзалі, головне, щоб команда перемагала, а результативні дії гравця – це завжди приємно.
Дякуємо тобі, удачі.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.